Родичі невістки. Мій син з невісткою живуть у зйомній квартирі. Невістка сама з Харкова, вивезла своїх родичів, чотирьох людей. І всі вони поселились разом в тій самій квартирі. Син з невісткою працюють, а родичі сидять в них на шиї, працювати не збираються. Кажуть, що навесні повернуться назад в Харків, коли все закінчиться. Я вже казала і сину, і невістці, щоб просили своїх родичів улаштуватися на роботу, бо грошей їм не вистачає. Син уже другий за 3 місяці просить в мене на комуналку за орендовану квартиру, але з ними говорити, як об стінку горох. Я сказала, що допомагати буду взагалі цей раз востаннє і більше не буду. Так шкода їх, я поки не втручаюсь. Усе ж це родичі невістки, хай вона сама з ними розбирається. Сина тільки шкода, він ще й підробітки знайшов, аби вистачало грошей, працює до знемоги. Так, що тут в коментарях?